Кавалерочка, всім дай Боже. Сьогодні такий прекрасний чудовий день. Йду своєю коханою дівчиною на день народження.
Привіт,
Куди ми йдемо, мала?
На день народження.
До кого? Ну та веди в курс, кавалерку, ну йди сюди.
До мого швагра. До мого швагра любимого йдемо на день народження.
Ну, там пацанові 30 років, ну треба уважити людину треба. Так що мене запросили, йду. Мар'яна все вдіяла так ладні.
Ну покажи, покажи мене.
Зараз покажу, почекай.
Покажи.
Ні, ну ви просто подивіться, кавалерочка, просто ідеал.
Да.
Сумочка, каблуки, платтячко, волосся так.
Боже, нема ран. Золотом пообкладалась.
А це ти багачка, чекай.
Це все.
Я, пацани, по-простому все вдягнув, все чітко.
В чорному, коротше. Я йому купила нову футболочку.
Що, хто мені купляв?
Все.
Ну да, мала підігнала футболку. Зараз йдемо трохи на баль, трошки по 25 вип'ємо.
Я пусто.
Ну, Мар'яна буде пити більше, бо я сьогодні так не хочу дуже. Коротше, з моїм гномчиком йдемо вже кликати таксі. Скільки то йому дарувати? Тисячка вистачить?
Скільки хочеш, скільки.
Та я тебе нормально питаю, ну що ти починаєш?
Нормально, треба дарувати. Ну, десь 10 тисяч.
10 тисяч мені в шуфляду треба вкладати гроші, а не по день народження входити.
Ну, то не йди.
Зараз я розвернуся і піду додому.
Куди підеш?
Додому поїду. Що будеш командувати мною?
Далеко заїдеш?
Знаєш, як я захочу, то на місце поставлю, мала.
Да.
Так що давай не ісполняйся.
Угу. Валерочка, я щось тільки що собі так подумала, треба було солідніше вдіти якісь класичні штани. Тому що, блін, я як з червоної доріжки зібрана, він, блін, ну солідно, не солідно, правда?
Що? Чого це не солідно? Я просто по пацанячому, кавалерка, отак залітаю, іменно ось отак іду.
Ну що це?
Здорово.
Іменно отак Вася він йде.
Сьогодні я багато не п'ю, по чуть-чуть.
Мені зараз буде стидно трошки.
Тобі стидно зі мною буде? Не стидаєшся мене, ви чули, кавалерка? От як ви вважаєте, нормальна така дівчина, яка стидається свого хлопця?
Ну та подивись на мене, подивись на мене і подивись на себе зараз.
То не йди зі мною. Ну, але, кавалерка, я стільки часу чекав, поки вона ся вдіне, то там в них Шанхай, кавалерка, в сім'ї. Там тако діти якісь, дітиська ходять, немає якогось порядку, пацани. Вдягається, що ви всі розуміли, я її 2 години чекав, 2 години.
Та які 2 години?
Реально вам кажу, поки помила голову, поки то сьо, то я так не можу, пацани, ви знаєте, ну я так от встав, помився, почистив зуби і все, 10 хвилин. Значить так, ну потім Мар'яночка швагром до проституточок поїдемо. Якихось. Що? Ну що, нормально? Перше типа з вами посидимо, ми потім з ним домовились, потім на баби їдемо. Як ти така ситуація?
Бачив?
Що?
Бачив?
Що бачиш?
Бачив?
Ну скажи, не прокоментуй.
А це бачив? Чим пахне?
Ти що?
Хочеш понюхати?
Ну, та я так нюхав вже, ну це ж.
Ага. Вважай, щоб ті ногті сьогодні в тобі не опинились.
Тако уважно мене слухаєш, не напиватися, файно поводитись.
Що ти?
Щоб мені потім стидно за тебе не було, добре?
Може, Jingle Bells, мала? А давай Jingle Bells.
Або не показувати ніякої фігні, бо мені потім буде стидно. Ти їх не будеш бачити, я буду їх бачити. Тому не треба таке робити.
Чого?
А щоб ти запитався.
Там солідні люди сьогодні, да?
Солідні люди, так.
Ох, яка малишка. Гарно, все чітко. Зараз йдемо іменинника, будемо вітали.
Я не знаю, куди.
Але ти контролюй сьогодні ти себе.
Я себе контролюю завжди.
Ну то добре. Чуєш, куди ти йти?
Та я не знаю, зараз.
Ви дивіться, тут якийсь український такий все, дизайн, все чітко. То ми десь в бесідці чи там десь всередині.
Я не знаю.
Ну а ти як домовлялись?
Ну, зараз розберемося.
Там якось три стидно йти тут. Ну то заходимо.
Та ходи.
Дивіться, територія така, все, тут він все сидить. Бесідочки, все чітко. Ідеально, оба фонтанчик. Зараз розберемося. Братва, ви подивіться, який конвертик я підганяю.
Оля, куди ти йде?
Солідний. Мала рішає, куди ми маємо йти. То десь всередину? Мар'яна. Мар'яна. Я тут бачу, віддихаю. То десь всередину, малишка? Ну, коротше, територія кавалерка прикольна. Файно, український такий дизайн, все чітко. Зараз будемо дивитись по ситуації.
Коротше, німий вже п'яний.
Та ні, да не розказуй такої.
Він, коротше, вже в дупу п'яний.
Файно, один налив і можна більше не лити. Все. Ну. Ні, тут.
Ми, коротше, сидимо, святкуємо.
Так.
Німий вже трошки вгашений. Це наш любимий доктор. Ми сидимо, тут всі люди сидять. Ми нікому не будемо показувати. От ми сидимо, коротше, кавалерочка. І ми вже трошки вгашений.
Трошки відпочиваємо.
Чуть-чуть.
Я взагалі ще не п'яний. Я чуть-чуть п'ю, кавалерочка, бо мені не можна багато.
Ой, чуть-чуть. Мені видали більше. Любимий доктор.
Всі віддихаємо собі, бачите, тут стіл великий.
Він контролює, чи зуби в порядку. Прямо за столом.
Чи можна їсти, чи ні?
Так. Сидимо, справляємо. Все супер.
Так що така то ситуація, кавалерочка. Тут ще музиканти мають сьогодні приїхати, подивимося, як. Кавалерочка, тут зараз вже приїхав музикант і починається якісь трошки двіжуха, да, малиш?
Працювати дуже хороша, добра людина, бажаю тобі всього і найкраще, щоб біля тебе було завжди стільки гарних вірних друзів. Сьогодні ще треба складатися,
Зараз будемо слухати музику, забава буде.
Зараз буде музон.
грошей побільше,
Мар'яна всі вже випила, почервоніла трохи, ся стидає.
любити побільше жінку, щоб тебе любила побільше.
Подивись на себе, будь ласка.
Одним словом, всього-всього тобі побільше.
Я ще від цього не відійшов.
І я вас дивую, вам треба буде зараз всім знати, бо це музичний танець для Володі.
Зараз буде музика, зараз все вам буду показувати, кавалерочка.
Прошу виходити і для танцю.
Для Володі. О.
Віктор вже віскі п'є. Ну то я чую, сьогодні забава буде моцно. 30 років Володі справам прикольно. Всі танцюють, музика грає, молодіж. Кайфуємо всі щасливі. Кавалерочка, відпочиваємо, все чітко. Музикант вже приїхав, так, малиш? Сьогодні, я чую, буде весело.
Що? Чого?
Ще покажу вам потім музиканта, покажу, яка музика там грає. Там сьогодні все по красоті будемо робити.
Добре, як скажеш.
Культурно відпочиваємо, я багато не п'ю.
Як
Малишка, бачу, вже такі сотки тяне, дай Боже, кавалерочка. Як чесно, де ти таке здоров'я взяла, що так пити?
У мене від тата передалося.
Ну, я казав, тато трохи любився, алкаш трохи.
І що, я трошки включилась до вас, кавалерочка. Сьогодні буде забава просто топова. Ми трошки відійшли собі. Тут взагалі топово, я ніколи не знала, що тут так гарно. І знаєте що, мені здається, що тут буде сьогодні забава просто топ. Але будемо показувати все вам в мірі розумного. Я вже собі трошки випила. Буду вам зараз розказувати все. Ще чуть-чуть вип'ю, і то взагалі буде розрив, я реально кажу. Все.
Кавалерочка, все чітко, ми з малишкою відпочиваємо.
Це супер.
Я з тещею танцював, а теща така, ви знаєте самі, оп, така файна дівчина. Ну, мою кохану дівчинку все вдалося. Правильно?
Може, я твою тещу вдалась, ні?
Ну та. Хочу сказати, тут дуже кайфово, знаєте, от чесно, отут відпочиваєш собі і розумієш, що це от український стиль. Все по-простому, все по-чіткому.
Забавляємось, все добре.
Так. Я вам потім ще знімлю відосик, як я танцюю.
Ми вже трошки випили собі і все супер.
Так. Але я п'ю менше, ніж моя кохана дівчинка. О, дивіться, як вона танцює.
Я кохаю, я тебе, знаєш, ти одна. Зачаруй мене і приворожи, любиш, як скажи. Будеш ти лише моєю, будеш назавжди. Ти заполонила мою душу, розуму звела. Я тебе з собою бути мушу, моя мила, де ти не була. Ти заполонила мою душу, з розуму звела.
Я тебе з тобою бути.
Кавалерочка такого, сидимо з моїм пацієнтом. Так, я його доктор, будемо пити тут з нами його дружина майбутня.
Дівчина. Ну, майбутня дружина, до речі.
Майбутня дружина, та так що в нас все в порядочку, блін, все як має бути.
Ну, ми з Віктором трошки п'ємо, трошки ми говоримо за зуби, спілкуємося. Музиканти самі чіткі, от чесно я вам скажу, от коли така музика українська бадьора, оце воно якось заряджає. Оце кавалерочка, що ви всі розуміли, музикант. От хто би хотів, пацани, рекомендую.
Він дуже голодний.
Самий чіткий музикант в Львівській області. Оце іменинник. Імениннику 30 років сьогодні, отам вся кавалерка старша сидить, сидим, сидим. О, Віктор самий моцний пацанюра. Ти дебіл, чи що? Я путаю Віктор і Володя путає, пацани. У мене сама чітка малишка, самий чіткий музикант сьогодні в нас на тій забаві.
А іменинника як звати?
Володя, іменинника звати, ви знаєте Володю, ні, ми не знаємо. А сина як звати Володя? <laughs> О, Юрко, той, що мене хоче споїти.
Він добився, бляха, знаєш скільки всього, блін, щоб того, блін, і того другого, бляха.
Саме головне здоров'я. А все остальне він наживе.
Вони його не поважають.
Багатство, то все.
Зато я його поважаю.
Саме головне, щоб мав здоров'я. Я тільки вип'ю за його здоров'я. Всього найкращого йому.
Золоті слова пролунали від мого тестя. Мій тесть найкращий, найкращий. Оце іменинник, оце вся компанія. Як то кажеться, тільки за іменинника сьогодні п'ємо, бо імениннику 30 років. Кавалерочка, дивіться, оце Мішаня, мій найкращий друг. Сьогодні він веде оце мероприятие, да, братела? Він співає любі пісні, щоб ви всі розуміли, Червона рута, які ще, ну назви.
Що з рікою пливе, всякі українські, всі.
О, час рікою пливе,
Пливе, як зустрів я тебе.
тебе. Оце кавалерочка, найкращий мужчина. Ми зараз ним.
Це теж класний чувак.
Він підписаний на нас. Чина, чина, чина. О, оце мацніший парень.
Де як сонце знов сходить, фрідом моя доля, лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де мій місяць заходить, фрідом хвилями, хвилями, я течія, моя.
Оце Мішаня красавчик.
Чина, чина, ще кавалер.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, пили лебеді і не славила світом вона, і у мене кохана одна. Ми щоночі сниться.